Ну і з нами на зв'язку Андрій Будзин, лікар відділення трансплантації кісткового мозку та імунотерапії лікарні «Охматдит». Пане Андрій, вітаємо вас, слава Україні!
Вітаю вас, героям слава!
Я так розумію, що сьогодні ваша була зміна цього ранку в лікарні. Що, ну, дуже складно питати насправді, як, як ви пережили такий страшний удар, бо тому що я хоч і був далеко від нього, але, чесно кажучи, кажучи про це, в мене, знаєте, і, і зараз дуже дивні емоції в усьому тілі, не тільки в душі. Я не знаю, як ви можете от зараз так триматися спокійно, але все ж таки, що, що переживали цього ранку, як це було?
Ну, насправді все сталося доволі блискавично. От ми якраз проводили ранковий лікарський обхід, і якраз почалася повітряна тривога, і буквально через декілька миттєвостей ми почули перший вибух, і після цього вже другий, це був е, такий більш гучніший вибух, і тоді вже е, ракета влучила буквально на територію нашої лікарні, один із е, корпусів. От, і це був такий справді е, шок для всіх. Е, Спочатку всі були налякані. От, е, ракета зруйнувала велику частину будівлі е, токсикологічного корпусу і, відповідно, е, хвилею зруйнувала весь фасад е, блоку В нового корпусу лікарні «Охматдит». От.
Пане Андрію, от відомо, що під час удару відбувалася операція. Що відомо, що з пацієнтом, що з лікарями, які проводили цю операцію?
Ну, насправді, під час вибуху відбувалось справді декілька хірургічних процедур. От, в більшості їх вдалося якби призупинити на певному етапі, стабілізувати пацієнта. І зараз триває комплекс заходів по евакуації важкохворих діток до комунальних закладів міста Києва. От, але стосовно деяких пацієнтів, то так, їх прийшлось перевести в реанімацію, бо на той момент проводилися якби відкриті оперативні ну, втручання. Тобто, звичайно, що про їх стан буде зрозуміло більш е, згодом, але ну, на, наразі з тих даних, які відомі, то поки що всі стабілізовані і в тому плані все, все нормально.
Пане Андрію, я Ірина Король, я співведуча Тараса Кобзаря, тому я, мене теж підключають до ефіру, у мене є до вас запитання. Пане Андрію, підкажіть, будь ласка, чи є якісь протоколи, чи знаєте ви, за якою схемою, як діяти, чи є якась схема, як діяти в тій чи іншій ситуації, коли відбувається саме ракетна атака? От ситуація з операцією, ну, це той варіант, коли, ну, справді тут, як вмикався до нас інший медик, сказав, що ти не сховаєшся ні під стіл операційний, ні за дві стіни, тому що ситуація складається таким чином, що ти реагуєш вже по тому, як е, сталося. Чи є якийсь протокол дій на випадок того, що коли відбувається ракетна атака і удар по медичному закладу, по лікарні?
Ну, стосовно стабільних пацієнтів, які перебувають в стаціонарних відділеннях, то під час включення повітряної тривоги відбувається стандартна процедура транспортування пацієнтів в, в безпечні укриття. Ним являються нульові та перші поверхи лікарні Охматдит нового корпусу. От, безперечно, в умовах операції, ну, на жаль, невідомо, коли саме буде ця повітряна тривога, і деякі оперативні втручання можуть бути якраз або в процесі, от, або на етапі завершення. Тому, відповідно, і розробити якийсь стандартний протокол дій під такі випадки, мабуть, дуже доволі, доволі важко. Ось якось так.
Скажіть, будь ласка, ми знаємо, що всі дітки, вони є важкохворими і для них непроста ця ситуація, навіть не з точки зору психологічної, так, ситуації. Чи потребує зараз Охматдит підтримки, так, з транспортуванням якихось особливо важкохворих діточок? Чи зголосилися, до речі, ми знаємо, що зараз розміщують по іншим медзакладам, так, онкохворих дітей, але чи зголосилися і чи запропонували допомогу якісь приватні медичні заклади? От мені цікаво, приватники запропонували розмістити і чи є в них умови для цього?
Стосовно загальної інформації про допомогу всім діткам безпосередньо всіх вузькопрофільних відділень лікарні, на жаль, не можу вам надати, але що стосується відділення, в якому працюю безпосередньо я, це відділення трансплантації кісткового мозку. Тут перебувають важкі пацієнти на різних етапах лікування. І буквально одразу після цього, як сталася ця жахлива подія, одразу колеги практично з усієї України телефонують і мені, керівнику мого відділення, всім моїм колегам і пропонують свою допомогу.
І мова йде і про трансплантаційні центри в тому числі. Тому ми вже зараз наразі активно займаємось питанням евакуації саме пацієнтів після трансплантації в комунальні заклади, де вони повинні знаходитись виключно в умовах стерильного боксу. От тому так, цю допомогу запропонували всі колеги практично одразу, і в тому числі із приватних закладів також. Тобто абсолютно всі колеги зголосилися, всі готові брати пацієнтів на той період, який нам необхідний до моменту відновлення повноцінної роботи відділення.
Чи всі зараз, от тоді про своє відділення, пане Андрію, можете сказати, чи всі ваші пацієнти зараз вже розміщені, чи, можливо, дорогою до розміщення в інших медичних закладах?
Стосовно пацієнтів, які знаходяться в моєму відділенні трансплантації кісткового мозку, то практично зараз відбувається їх трансфер в заклади охорони здоров'я, де вони будуть продовжувати курс лікування та відновлення після трансплантації. От, е, зголосилися нам допомогти декілька київських закладів і у Львові, і колеги з Черкас. Тобто з тим, е, на, на щастя, проблем немає. І я дуже вдячний всім колегам, які зголосилися е, отак от швидко допомогти та підставити своє плече допомоги.
Ще запитання. Ваші колеги по вашому відділенню, в якому вони стані? Бо ми знаємо, що є ж і постраждалі, так, медики. В якому вони стані і чи вони отримують і якого характеру медичну допомогу?
Ну, стосовно мого відділення, то ми змогли відбутися лише легким переляком, буквально вдвох осіб. Це молодші медичні сестри отримали ранові поранення через порізи скла. От, але що стосується токсикологічного корпусу, то наразі всі наші думки і молитви знаходяться разом з ними і з їхніми сім'ями, і ми всі дуже сильно сподіваємося, щоб жертв було якомога менше.
Я так розумію, пане Андрію, що все ж таки люди можуть бути під завалами, і пацієнти, і ну, діти, і лікарі. Я правильно розумію те, що ви зараз сказали останнє?
Ну, з цієї інформації, яка відома мені, то одразу розпочалися ну, розбір завалів, одразу буквально приїхали на місце всі аварійні служби і розпочався розбір завалів, і тому, мабуть, правильно буде говорити про кількість жертв і кількість постраждалих вже по оголошенню офіційних результатів.
Угу.
От, але з тих даних, що мені відомо попередньо, там е, проводилися евакуаційні заходи на момент повітряної тривоги, тому ми всі будемо сподіватися і надіятися на те, щоб жертв було якомога менше.
Почула. Спасибі величезне, спасибі величезне, що вийшли і включилися. Спасибі за те, що розповіли. Дай Бог, щоб все було добре і обійшлося. Насправді, ми всі тримаємо кулаки. Андрій Будзин, лікар відділення трансплантації кісткового мозку та імунотерапії лікарні «Охматдит» був у нас на зв'язку.